Всіх вітаю! Сьогодні заходимо у магазин Ross dress for Less. Це такий е, магазин роздрібної торгівлі. Тут є все. Одяг чоловічий, дитячий, жіночий, взуття, косметика, сумки, е, різні речі для дому, солодощі, також ювелірні вироби, годинники, окуляри. Також парфуми можна придбати. Тут багато також брендових речей, тільки по дуже доступних цінах. Ось, наприклад, така сумочка Calvin Klein у нас п'ятдесят п'ять доларів. От вам Tommy Hilfiger рюкзачок. Бачите, в магазині Tommy сто двадцять вісім доларів, а тут шістдесят п'ять. Парфуми, наприклад, ось Dolce Gabbana сорок доларів. Там двадцять п'ять мілілітрів. тридцять доларів Michael Kors парфюм. Coach тридцять доларів. Взуття. Наприклад, ось такі сліпон кросівки сорок доларів. Фірма Puma. Calvin Klein шльопки вже на знижці тринадцять доларів. двадцять п'ять доларів. Ось такі Tommy Hilfiger. Ось такі Puma сорок доларів. Тут у нас все по догляду за шкірою. Clinique е, очищувальний гель тринадцять доларів. Guess для очей такий, тіні, олівець і туш наборчик. Тут він у нас дванадцять доларів. Для волосся різні щітки, шампуні, кондиціонери. Сухий шампунь чотири долари.
Tommy Hilfiger, набір косметичок двадцять доларів. Так, D K N Y, шкіряна на пояс, сумочка, гаманець сімнадцять. Ось трошки вас поводжу по сумочках. Ось, наприклад, такий рюкзачок Guess сорок доларів. Такий Tommy Hilfiger тридцять. Тут кепочки, от, наприклад, Tommy кепка на, вже на знижках. Коли reduced і рожева наліпка, це вже знижка тринадцять доларів. Adidas жіноча дванадцять. Продовжую по сумочках, бо я знаю, що дівчаткам цікаво. Ось така Guess маленька. тридцять три долари. Ось маленький такий нейлоновий рюкзачок Adidas. В магазині він був тридцять доларів. Тут він буде сімнадцять. Жовтенька Guess сорок доларів. Steve Madden двадцять два така. Така Guess сорок три. Для дівчаток різні прикраси. Тут ми вже бачимо відділ з дитячим одягом. Ну, я довго водити не буду, так вам просто ціни приблизно покажу. Наприклад, футболочка для дівчинки шість доларів така. От чемпіон футболочки. Бачите, в магазині була оригінальному чемпіон шістнадцять, тут вона буде сім. Так само з дитячим взуттям. Можна знайти гарні брендові речі. От, наприклад, чемпіон кросівки на дівчинку вже е, зі знижкою двадцять доларів. Туфельки такі чотирнадцять, Рібок двадцять два. Ось такі таблички clearance червоні. Це означає, що тут все, що на знижках. Тобто, от, бачите, які ціни? п'ять доларів футболочка. Там, чи десять, що вже якої Calvin Klein така в'язана е, безрукавка, майка п'ятнадцять.
Така дев'ять. От Calvin Klein Jeans дев'ять доларів. Guess футболочка дев'ять. Ну, ось у нас є такий магазин Old Navy <laughs> відомий. От в цьому магазині їх шорти на знижках вже за п'ять доларів можна. Це, на, оце мій розмір, до речі. Взагалі, клас. Дуже можна часом попасти вдало. Томі, от Tommy Hilfiger Jeans. дванадцять доларів на знижках. Цікаво, скільки вони були в магазині Tommy Hilfiger. От, прошу дуже, сімдесят дев'ять. Йдемо в відділ з сукнями. Calvin Klein. Таке тридцять п'ять. От, наприклад, звичайне полосате е, платячко можна собі на літо придбати за одинадцять доларів. От котонове платячко D K N Y двадцять доларів. В їх магазині було п'ятдесят дев'ять. Простеньке. Хлопкове. О, щось мені. От. Вишиванка заполонила світ. В тренді всюди. п'ятнадцять доларів така. Calvin Klein. Платячко двадцять доларів. О, щось якесь таке. Прямо як хрестиком вишите, дуже гарне. <laughs> шістнадцять доларів. Тут на рукавах такі прорізи, але дуже просвітлюється. Тут таке, напевно, як накидка якась на пляж одягнути. Далі там у нас все для дому. Зараз ми трішки підемо подивимося на це все.
Are we doing the way now?
Ось такі вісімдесят доларів така лавочка. Полички такі сімдесят. Органайзери різні. Такі сто п'ятдесят, такі шістдесят. Жіноча білизна. Все для кухні різні. Це є така у нас баночка чотири долари. Різні контейнери.
Для випічки форми, картини. Ось така зроблена в Мехіко, пише, намальована, дванадцять доларів. Це така як кульбабки, дуже гарна, сорок доларів. Все для авто. Ну, іду, можливо, для хлопців, мужчин, також буде цікаво, які ціни. Отака microfiber ганчірочка, скільки? Тут їх є п'ять доларів, десять штук. вісім доларів такі кабелі для підзарядки. Ось набір таких викруток дванадцять доларів. Різні блокнотики, канцелярія, іграшки. Ось, наприклад, LOL Dolls, такий набір. Тут у нас десять доларів. Ой, який гарний набір для дівчинки, міксери, різні тостери, двадцять три долари такі. Краса, сама б таким гралася. Так, що у нас тут? Frozen. А, такий інтерактивна така гра. п'ятнадцять доларів. Ельза п'ятнадцять доларів. Ось така Анна тринадцять доларів, яку можна почесати. Міні Маус дванадцять. Тролі така сім. Ось красота для діток. От, наприклад, набір бодіків. Один, два, три. Три штуки за вісім доларів. Наприклад, така піжамка на замочку п'ять доларів. Такий комбінезончик десять. От Пума. Три е, штуки набор. Бачите, в магазині був тридцять шість доларів, а в цьому дванадцять. Ось така хатинка для котика п'ятнадцять доларів. Різні полички, корзинки.
дев'ять доларів. Made in India. Ну, у нас липень місяць, а вже до Хеллоуіну прикраси повиставляли. Різні рамочки. Така шість, така сім. Ванні полотенця великі. вісім доларів, така фірма Нотіка. А, є за сім. Ось такий набір, скільки там штук. Два великих, два середніх, два маленьких, двадцять доларів. Коври, наприклад, цей Calvin Klein. Ціна сто двадцять доларів такого. Ось, м'ягесенький, такий сто доларів. Тут знову корзинки, органайзери, набори на ліжка. Ось, наприклад, такий King, це велике двохспальне ліжко. п'ять штук, там входить дві наволочки на подушку, на мале-, на маленьку і е, покривало сорок доларів. Майже всі сорок, сорок, сорок. Ось тут на знижках вже є за двадцять чотири. Ось такий двохсторонній набір. Тут же все-все для мужчин. Ну, ще покажу кросівки, наприклад, ось такі Філа. До щиколотки високі, тридцять три долари. Пума сорок три. Nike такі з шипами тридцять. Ось Чемпіон. Такі кросівки. Вони на знижках двадцять вісім. Це все чоловічі. От тапочки фірми АГ. Це на овчині. Вони тридцять доларів. Juniors – це отаке, де я своїй доні купую, тринадцятирічні, різні в школу джинси і так далі. Вон які. <laughs> Такі тринадцять, одинадцять, ну різні ціни, вісімнадцять. В межах двадцяти доларів можна купити нормальну пару джинсів. Так само штани. Спортивні, е, легінси лосіни можна по шість, по десять доларів вибрати. Так, вже до школи все витягують. В деяких штатах у серпні йдуть. тринадцять доларів от е, тролі для дівчинки, ланчбокс і е, сумка, пенал і резинка для волосся. Це все тринадцять доларів. Adidas двадцять доларів, такий великий. Фірма Champion двадцять також.
Пума. Пума двадцять. В школу тут дітям треба тільки рюкзак і ланчбокс. Всім іншим школа забезпечує. Ось який у вигляді соняшника. Коштує чотири долари. Вага чотириста грам. Е, пише, що смак лимонаду. Боже, я не знаю, скільки то можна їсти такий цукерок. Поки е, йдете до каси, тут такими рядами виставляють багато ще різних таких дрібниць. Поки люди чекають, то обов'язково щось та й поставиш ще у візок. От гаманці. Наприклад, Tommy Hilfiger ось такий сімнадцять доларів. Такий був в магазині сімдесят вісім, а тут він двадцять. А також солодощі. Жвачки чотири долари. Пишіть, чи вам подобається формат відео такий. Якщо так, я буду частіше ходити по різних магазинах, показувати вам ціни. Також пишіть, що найбільше цікавить вас, які речі показувати частіше. Буду рада від вас почути. Так, приїхала додому. Магазин Ross Dress for Less, показую, що купила. Взяла фірми Old Navy собі джинсові шортики чорні. п'ять доларів. <laughs> Кухонні полотенця. Тут набір з трьох, вони такі котонові. два сорок дев'ять. Взяла е, італійські макарони і дітям. Е, у них є такі спеціальні для цих жуйок апарати, куди вони їх закидають. Так, то все разом вийшло тринадцять доларів.